Подорожувати можна і потрібно. І не потрібно стидатися того, що зараз в такий час ви собі дозволяєте мрію поподорожувати. Адже, як говорять психологи, нам всім потрібно залишатися в ресурсі, дозволяти собі інколи відволікатися від військових дій і побути трішечки дитиною. В цьому зможу я вам допомогти та моя туристична агенція «Довіра ІФ». Хочу вам сказати, що ви завжди можете звернутися до туристичної агенції «Довіра ІФ», адже ми робимо все для того, щоб ви могли відпочивати та могли подорожувати. Моя туристична агенція «Довіра» заключила деякі контракти з туристичними операторами, які знаходяться за кордоном. Це ми, до речі, робили ще і до військові часи. Ми працювали з Ітакою Travel, а також почали працювати з туроператором Rainbow Tours. Це дає можливість моїм туристам та моїм клієнтам здійснювати подорожі на літаках, а не на автобусах, і подорожувати з країн Європи, точніше з Польщі, з будь-якого міста. Це є Перемишль, це є Варшава, це є Катовіце, це є Краків і так далі, користуючись послугами туристичного оператора або Rainbow Tours, або Itaka Travel. Все це ви зможете забронювати в нашій туристичній агенції «Довіра ІФ», і я вам в цьому, як я вже казала, буду допомагати. З Ітакою ми працюємо давно, і у нас наша співпраця дуже-дуже активна. Зараз я хочу вам показати деякі ціни від туроператора Rainbow Tours, а далі ми перейдемо до Ітаки. Отож, починаємо, ви можете бачити слайди на екрані, починаємо з оператора Rainbow Tours. Ціни у злотих, адже це польський туристичний оператор, але порахувати курс досить важко, точніше не курс, а вартість у гривнях. Ви просто множите на 8 і отримуєте орієнтовну ціну у гривнях, яку ви повинні будете сплатити на рахунок туристичної агенції «Довіра ІФ». Все дуже просто. Як бачите, стартуємо по алфавіту з Албанії. Цей напрямок не так давно став популярний серед українських туристів, адже лагідне Адріатичне море, білосніжні піщані пляжі, неймовірна краса та природа, це все дозволяє, ну і, звичайно ж, дуже лояльні ціни. Наприклад, на сьогоднішній день вартість туру з людини в Албанію, це авіапереліт, проживання в готелі на базі сніданків та вечер, складає близько, ну от, якщо в злотих, це там орієнтовно 3 тисячі злотих, в гривнях 24 тисячі гривень. Це от просто смішна ціна для відпочинку в Албанії. Також туроператор Rainbow Tours пропонує тури у Грузію, в Грецію, як материкову, так і острівну. Крім того, є досить цікаві тури Європою. Це може бути Франція, це можуть бути Нідерланди, це може бути Норвегія, тури по фьордам. Все це ви зможете вибрати для себе якусь одну країну та забронювати відпочинок. Також є екзотичні напрямки, як ми любимо називати серед турагентів, це, наприклад, Індонезія та острів Балі, це може бути Таїланд, острів Пхукет або Крабі. Також може бути Паттайя. Ну, дуже-дуже великий вибір всіх турів та країн, які ви можете тільки собі забажати, і ми підберемо. Rainbow Tours – оператор з хорошою історією, з хорошою приймаючою стороною, яка зможе забезпечити максимально комфортні умови перебування саме вас на тому курорті, який ви оберете для свого відпочинку. Також, ну от геть абсолютно тури, які не зустрічалися раніше і їх не опитали мої клієнти. Це може бути Сальвадор, це може бути Гондурас, це може бути Саудівська Аравія, а також Японія. Все це доступно зараз нашому туристу. Головне обрати та визначитися з країною. І давайте ми перейдемо тепер до ще одного оператора, польського туроператора, це itaka Travel. Мої клієнти, які працюють зі мною вже не один рік, і раніше користувалися послугами цього оператора, оскільки жителям західного регіону набагато зручніше було їхати до Кракова, аніж до Києва. І та й ціни були набагато приємніші, ніж з вильотами з України. Тому оператор itaka Travel серед моїх клієнтів вже знаний і його досить, досить часто запитували. На слайді ми можемо побачити тури, які пропонує itaka Travel. Специфіка роботи цього оператора – це є саме гарячі путівки, адже ми в мережі агенцій гарячих путівок і пропонуємо ціни, от, буквально виліт, як люблять називати його європейці, last minute. По last minute ви можете забронювати собі такі варіанти відпочинку, як Мадейра, вартість 430 євро, всього 430 євро на одну особу. Також це може бути Родос, 441 євро на одну особу, Корфу Знову ж таки, 473, і таку ж саму ціну буде острів Тасос. До речі, також один з напрямків, який останні роки дуже користувався популярністю. Ну і, звичайно, Майорка 482 євро. Якщо ж ви не готові сьогодні спакувати свою валізу і летіти от прям вже-вже, ну і тим більше є питання з добираннями до Польщі, то ви можете подивитися на тури, які пропонує оператор після 10 вересня. Після 10 вересня ціни незначно дорожчі, але також дуже приємні. Той самий Крит 470 євро, Тасос 494 євро, а Халкідікі 516 євро. Крім того, польський оператор itaka Travel може вам запропонувати відпочинок і в екскурсійного плану. Також ми не забуваємо про наших українських туристичних операторів, і якщо ви хочете виключно відпочивати у Туреччині, звикли, не хочете нічого змінювати, не хочете нічого придумувати, то туристичний оператор «Альянс» також пропонує вам вильоти з Європи, із Польщі і з Молдавії. Ви можете обрати або Анталійське узбережжя, ціни просто солодкі від 9400 гривень за одну особу. Це буде вартість з перельотом, з проживанням в трьохзірковому готелі, і тип харчування, все включено. Також для любителів Егейського узбережжя туристичний оператор «Альянс» може запропонувати тури, знову ж таки, з вилітами з Європи на Егейське узбережжя. Це буде Мармарис, Даламан, Фетхія і так далі. Вартість стартує вже трішечки дорожче, ніж Анталійське побережжя, вартість стартує від 22,5 тисяч гривень на одну особу. Крім того, туристичний оператор «Альянс» пропонує і наземне обслуговування. Тобто ви можете забронювати готель, трансфер до готелю, також якийсь екскурсійний тур, а авіапереліт або ж добирання самостійно в Туреччині ні для кого не секрет, що, наприклад, в Каппадокії ви можете дістатися з власним автомобілем, переїжджаючи через Румунію та Болгарію, і відвідати Стамбул і дістатись до Каппадокії. Туристичний оператор Альянс Travel пропонує і такі тури. Ну і далі хочу розповісти про оператора автобусних турів. Якщо ви або боїтеся літати, або ви не хочете їхати до Польщі, або ви не знаєте, як організувати свою відпустку так, щоб не витрачати, ну, все-таки 2 доби на добирання до Польщі і додому у вас витрачається, а ваша відпустка всього 7 днів. Тож ви можете скористатися послугами автобусного оператора Adriatic Travel. І Переходимо до наступного слайду. Як можете побачити, турів також дуже багато, і у Adriatic Travel є така дуже хороша фішка – це тури гарантовані, тури з гарантованим виїздом. Ви, як клієнт, можете вибрати собі ту ж саму Грецію, ту ж саму Туреччину, ту ж саму Італію. Є дуже хороші тури, всі на море в Італію. Є тури з нічними переїздами, вони будуть дещо важчими, оскільки все-таки пересуватися і не спати вночі, а перебувати в автобусі не дуже комфортно, зате скорочує час на добирання до того чи іншого курорту. У вас не буде транзитних ночівок. Ціни також дуже тішать, в середньому 12 тисяч гривень з однієї особи коштує семиденний тур до європейських морів, скажімо так. Крім того, є тури такі вже нами любимі моїми туристами, просто там Краків вікенд, просто вікенд у Відні, просто вікенд у Будапешті. Такі короткі тури дозволяють вам переключити свою увагу, перезавантажитись буквально за 2-3 дні, відпочити вихідними і повернутися і бути корисними, бути в ресурсі і мати змогу допомагати військовим, адже ваш психологічний стан тоді буде на відповідному рівні. Ні в якому разі не карайте себе за те, що ви дозволяєте собі саме такий відпочинок. І якщо ж ви вже готові відпочивати, я всіх запрошую до себе в офіс. Він знаходиться на вулиці Короля Данила. Крім того, ви можете знайти мене в Інстаграм. Моя сторінка в Інстаграм – це Мальвіна Турагентовна. Вона не про туризм, вона сторінка живої людини, але інколи я там виставляю дуже цікаві тури і ділюся своїм власним досвідом подорожей. А якщо ж вам потрібно серйозні, детальні огляди по готелям, поради експерта, ви можете підписатися на мій туристичний канал. Їх на сьогоднішній день аж три. Один канал відповідає за подорожі країною, світом та всякі цікаві новини. Інший канал відповідає за подорожі та цікавинки України. І третій канал – це безпосередньо освітлення тих путівок, які актуальні на сьогоднішній день. Отож, два слова про мої туристичні канали. Туди-сюди світ, туди-сюди Україна і туди-сюди тревел. Чекаю ваші запити або в Телеграм, або в Директ Інстаграму. Завжди готова допомогти відпочивати, підібрати найкращий варіант вашого відпочинку. Звертайтесь. Дякую, Тетяна Слободян.